Минуло 20 років. Олесь зійшов з вагону потяга, який глухим подихом зупинився на старому вокзалі. Пахло мастилом, гарячими шпалами і десь у повітрі пилом від липневого вітру. Перон зустрічав спокоєм і знайомим шелестом. Усе тут збігалось у пам'яті. Навіть шибки в приміщенні старого вокзалу здавались такими ж подряпаними, як колись. Він крокував старою бруківкою, яка місцями просіла, пригадуючи себе, молодого, вільного, закоханого. У повітрі віяло тим самим ароматом, що й колись, стиглим цвітом акації. Вітер із річки доносив його, змішуючи з вологою та легкою прохолодою, ніби хтось хотів освіжити його втомлену душу. Олесь не поспішав, його шлях вів до набережної, того самого місця, де він годинами сидів, мріяв, сміявся та кохав. Саме тут колись почалося його велике безтурботне життя, і на цьому ж місці воно розпалося на шматки. Переїзди, випадкові стосунки, шлюб, розлучення, втрата батьків. Усе змішалося. Все минуло, а серце лишилося тут. Стара лавка все ще стояла під похиленим каштаном. Фарба з неї давно облізла, дошки порепалися, але вона була, мов мовчазний свідок його спогадів. Він сів, схиливши голову, у річці бавилися відблиски вечірнього сонця, хвилі ледь чутно плоскотіли об каміння. Знизу повівало вогкістю знайомого до болю. «Можна присяду?» – почулось поруч. Олесь підвів голову, жінка 40 років, з м'якими рисами обличчя, спокійними сірими очима, ледь помітним золотавим відтінком, дивилася на нього з легкою усмішкою. «Так, звісно», – відповів він, трохи здивований. «Тут зазвичай не так людно, але я часто сюди приходжу. Старі звички», – мовила вона, влаштовуючись на лавці. «У мене теж», – посміхнувся Олесь. Настала тиша. Її не треба було руйнувати. Поруч ледь шелестіло листя, дзижчав джміль у траві, річка віддавала спокоєм. «А ви звідси?» – порушила мовчанку жінка. «Був. Поїхав одразу після школи. Тепер от явився провідати мамину могилу і просто подивитись, що лишилося. Небагато, але дещо є», – зітхнула жінка. Вона трохи нахилилась уперед, поглянула в його очі і запитала: «Тебе звати Олесь, так?»
Він здивований дивився на неї. Так, а ви? Я Наталя. Ми вчилися в одному класі. Ну майже, я перейшла до вас у 9-му. Олесь прижмурився, вдивляючись у її обличчя. Його губи тремтіли то від спогаду, то від здивування. Наталя? Та із сірими очима? Сірі, але з жовтуватим обрамленням. Ти тоді казав, що не можеш визначити їхній колір. Справді, я казав, що вони як туман над річкою. Вона всміхнулась, тепло, трохи сумно, ніби щось несказане нависло в повітрі. А ти як? Спитав він. По-різному. Живу тут неподалік, працюю в аптеці, син у Харкові навчається. Син? Так, йому 19, вже дорослий. Він завмер. На кілька секунд у світі ніби не стало звуків. Почекай, прошепотів він. Це... Так, твій. Її квартира була скромною, затишною. На кухні дерев'яний стіл, старенький чайник, серветки у в'язаній підставці. На стіні годинник ще трохи відставав, а на холодильнику фотографія хлопця, худорлявий, в окулярах, замислений погляд. Він гарний, сказав Олесь, дивлячись на фото. Це Тимофій, мовила Наталя тихо. Я народила його, коли ти поїхав. Чому не сказала? Я не знала, що робити. Не хотіла тягнути тебе назад. Не хотіла втримувати дитиною. Думала, скажу, коли підросте. Думала, що ти колись згадаєш про мене. Але нічого не знала про твоє життя. А він знає, хто я? Минулого року спитав, чому я схожий на відчима. Я більше не могла брехати. Він не одразу сприйняв це, але зрозумів і хоче з тобою зустрітись. Вони познайомились вже наступного дня. Тимофій був схожий на нього не лише зовні, щось у характері, у мові, навіть у способі, як тримати горнятко чаю. Вони говорили годинами про архітектуру, про будівлі, які важко рятувати, і про майбутнє. Тимофій вчився вже другий рік, мріяв бути архітектором. Та доля для Олеся знову готувала зустріч. Біля банкомату він побачив її, Діана, перше кохання, та сама, яка колись перевернула його світ. Стильна, впевнена, різка.
Ну, привіт, моє кохання, мовила вона з іронією. Я думала, ти вже в Америці. А я в Броварах жив, посміхнувся чоловік. Ну, майже те саме, засміялася вона. Вирішили випити кави і поговорити. Кав'ярня модна, скляні стільці, урбаністичний стиль. Вона була голосною, жвавою, але її погляд став зверхній і холодний, а ще якась порожнеча. Я завжди знала, що ти не для мене, сказала вона. А я завжди думав, що ти для всіх, відповів він без злого наміру. Наступного дня вона з'явилася на його порозі. Ми можемо все почати спочатку. Я пробачила тобі те, чого ти навіть не зробив. Ну, пробач тоді ще не раз, моє серце вже зайнято. Знову Наталя? Я бачила вас. Що ти вже в ній знайшов? Те, чого в тобі ніколи не було. Теплоту, піклування. Ну дивись, щоб не пожалкував. Кинула вона сердито і пішла, грюкнувши дверима. Увечері Олесь прийшов до Наталі. Я хочу бути з вами. Не проганяй мене. Ти не мусиш. Я й так багато втратив. Дай мені шанс. Вона довго мовчала. Добре, живи тут, будь поруч, а далі подивимось. Життя наче почало налагоджуватись. Вони проводили вечори разом, їздили до річки, готували сніданки. Але одного вечора він зайшов до Наталії несподівано. Та саме говорила по телефону. Олесь почув, як вона майже пошепки казала. Я не знаю, чи він залишиться. Так, Тимко уже почав прив'язуватись. Але я боюсь, раптом він знову зникне, як тоді. Олесь застиг у дверях. Наталя не помітила його одразу. Розмова з подругою? Сухо запитав він, коли та обернулась. Я не чула, як ти зайшов. Знаєш, я все розумію. Недовіра – це нормально. Але не варто говорити про мене, як про когось тимчасового сезонного відвідувача. Не перегинай, відповіла вона різко. Я боюсь і маю на це право. А я маю право знати, що в мені не сумніваються. Я тут, я стараюсь. Але якщо ти не довіряєш мені, навіщо це все? Наталя подивилась прямо в очі. Бо я тебе знаю, Олесю. Ти з тих, хто довго не затримується. Ти тут, поки тобі цікаво, і доки тебе все задовільняє, а потім знову Київ. Новий проєкт, нова жінка. Це несправедливо. Ні, це правда. І я не хочу, щоб мій син знову переживав, коли ти зникнеш.
Олесь зціпив зуби. Він мовчав кілька секунд. Ти боїшся, що я зникну. А я боюсь, що ти мені не дозволиш бути разом з тобою і завжди триматимеш на відстані витягнутої руки. Бо я звикла захищати себе і Тимофія, бо він єдине, що у мене було за всі ці роки. А як же я? Він пристально глянув їй у вічі. Я не знаю. Це не так просто, як ти думаєш. Я так не думаю. І що б ти не говорила, та я лишаюсь. Вона довго мовчала, потім підійшла і мовила майже пошепки. Я дуже хочу вірити, але я боюсь розчаруватися в тобі. Він кивнув, погоджуючись з її словами. І цього було достатньо, щоб почати все заново. Життя, як би заплутано не складалось, завжди має здатність усе розставити на свої місця. Залишився тільки жаль за тим, що не був поруч. Коли син ріс, коли потребував батьківського плеча, поради чи просто мовчазної присутності. Та доля дала їм ще один шанс. Коли Наталя знову з'явилася в його житті, обидва вже не були тими молодими, гарячими людьми, якими були колись. Вони навчилися цінувати те, що є замість сварок, обійми, замість докорів, плани. Вони не поспішали, просто були разом. І мріяли про сільський дім, про теплі вечори, про другий шанс на щастя. А вже за 2 роки їхнє життя наповнилося зовсім іншим змістом. Він гойдав на колінах свого маленького онука, сина Тимофія, а поруч Наталя, змучена безсонними ночами, але щаслива колисала донечку, їхню з ним спільну дитину. Маленьке сонечко, подароване на осінь життя. Сподобалася розповідь? Підписуйся на канал, став подобайку та діліться своїми думками в коментарях.